Вітаємо, друзі! Починаємо зі знищеної російської Б М П. Її так дружелюбно зустріли наші дрони, що техніка окупантів яскраво утилізована. Чудові кадри від наших захисників. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ми подивимось на Курахівський напрямок, де російські окупанти знову йдуть в атаку, але їхні плани руйнуються завдяки точній і злагодженій роботі наших артилеристів, операторів ударних дронів і протитанкістів. сімдесят дев'ята бригада десантників знищує ворожі танки та Б М П, перетворюючи їх на палаючі уламки. Також сьогодні стало відомо, і відео потрапило в мережу. Сили оборони України збили російський штурмовик Су двадцять п'ять на Краматорському напрямку. Відео показали бійці підрозділу П П О двадцять восьмої О М П Б Р. Підтримаємо хлопців добрим словом в коментарях. А у Ростовській області Р Ф після вибуху спалахнула нафтобаза в Кам'янському районі. А у Воронізькій атаковано склад з боєприпасами. Тим часом росіяни пишуть, що начебто збили дванадцять Б П Л А над цими областями. Тільки ось склад боєприпасів дуже яскраво палає. І поки палає тил противника, багато хто йде і не повертається. Ось правда, яку не покаже жоден путінський канал. І дуже прикро, що росіяни це бачать, а висновків ніхто не робить.
На смертельную очередную какую-то задачу, которую должны выполнять шторма, а не рота разведки. Мы с парнями не понимаем, как нам это выполнить, потому что это должны выполнять шторма, которые снимаются с Харьковского направления, едут на Курское, а рота разведки должна выполнять работу штормов.
Мобілізований і командир відділення розвідки двісті сорок п'ятого полку Віктор Стеганцев записав звернення, в якому розповів про переведення штурмових підрозділів Харківського напрямку в Курську область. За його словами, тепер у самовбивчі штурми відправляють непідготовлених до цього розвідників. Так, живої сили багато, але це повний брак і утилізація цієї сили, розповідає окупант.
Как бы это... Вот он отправляет людей на какие-то задачи прикомандированных, там еще приезжают роты. Мало кто возвращается оттуда, и до сих пор никто не знает, где эти люди.
Також під контролем України вже тисяча триста квадратних кілометрів у Курській області, розповідає главком генерал Сирський.
Окупанти перекинули на цей напрямок тридцять тисяч військових. При цьому, за словами главкома, рашисти знімають війська з інших напрямків, але нарощують зусилля на Покровському. На сьогодні в Курській області встановлено контроль над ста населеними пунктами, і кожен день воїни України продовжують свій рух. Також Зе Се У взяли в полон командира гранатометного розрахунку, який обезпечував огневую задержку. Ось такими військовими Росія захищає Курщину. У кого які думки, друзі, залишаємо їх в коментарях. Також на Курщині зник ще один понтонний міст росіян. Він був побудований за п'ятсот метрів від попереднього, але його Зе Се У знищили. На супутникових знімках також помітно, що поле поруч з ними вигоріло. Найстрашніше для росіян те, що вони так і не змогли усі відступити на той берег. Росіяни показали зруйнований міст через річку Сейм біля села Глушково. Навіть страшно уявити, якої потужності був нанесен удар, друзі. Також, друзі, сьогодні російські опозиційні канали повідомили про прорив оборони в Білгородській області і закріплення Зе Се У на нових позиціях. Те, що пишуть російські пабліки, ви можете побачити ці картинки на відео. На Вугледарському напрямку противник зайняв решту ротного опорного пункту і просунувся вздовж траси О нуль п'ять тридцять два на ділянці шириною до одного і сім кілометрів. Ситуація тут дуже важка. На Покровському напрямку село Мемрик перейшло під контроль противника. У районі Селидового та Михайлівки тривають активні бойові дії. Південна і центральна частина Новогродівки під контролем російських військ. Бої тривають на північній околиці та за шахту номер один і три Новогродівська. У Гродівці тривають важкі бої вздовж вулиць Донецька та Заводська. Кожен день ворог продовжує штурмувати на Покровському напрямку. Ситуація тут дуже і дуже важка. На Торецькому напрямку. На захід від Залізного Зе Се У атакували позицію противника в південній частині електропідстанції Центральна триста тридцять, додано червону зону. На південь від Торецька дроноводи Зе Се У атакували російську піхоту та території садівного товариства «Шахтар», додано сіру зону, обстановка на уточненні. Південно-Донецький напрямок. Ворожа піхота встановила свій прапор у західній частині Костянтинівки. У північній частині села Зе Се У завдали вогневого ураження скупчення живої сили противника в забудові. Ситуація поки що контрольована. І поки окупанти продовжують їхати в Україну, хотілося б показати їм путінську економіку.
про яку розповідає сам окупант. Шкода, що в народу Р Ф бракує мізків зробити правильні висновки. У нас половина елітного полку полягла у Вовчанську. Тепер нас перекидають в Курську область, а ми отримуємо там тридцять чотири тисячі рублів.
Четвертый месяц уже получаем по тридцать четыре тысячи. Как вы думаете, может ли семья прожить на такие деньги, с учетом того, что еще некоторые финансовые средства нам нужны и здесь? Купить салфетки, сигареты, кофе, чай, сахар, потому что мы это все приобретаем сами, нам никто ничего не дает. И вот возникает вопрос. Мы получаем по тридцать четыре тысячи, если мы СВОшники. С какого хрена наш полк, тридцатый губернаторский элитный полк, который собирал воробьев,
Моя сім'я живе в борг. Окупант тридцятого губернаторського полку з позивним «Купол» вважає вкрай несправедливим той факт, що в Україні російський солдат заробляє двісті тисяч рублів на місяць, а в рідній Курській області доводиться помирати всього за якихось тридцять чотири тисячі рублів. Купол не розуміє, що відбувається, і вимагає негайно розібратися в цьому бардаку. Друзі, а я вас попрошу, допоможіть Куполу розібратися, що ж справді сталося. В коментарях напишіть йому швиденько, що його чекає в майбутньому. І наостанок, друзі, хотілося б ще вам розповісти одну цікаву новину. Україна отримала від С Ш А ексклюзивну версію РЕБ, яка перетворює наші еф шістнадцять на справжніх невидимок для російських радарів. Про це повідомляють американські пабліки. Ось такі події відомі на сьогодні. Дякуємо вам, друзі, за вашу підтримку та за вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!